Курс чудес. Урок триста тридцять п'ять. Я вирішую бачити безгрішність мого брата. Прощення – це вибір. Я ніколи не бачу свого брата таким, який він є, бо це далеко за межами сприйняття. Те, що я бачу у ньому, це просто те, що я хочу бачити, бо це відображає те, що я хочу бачити як істину. Тільки на це я реагую, як би мене не спонукали зовнішні події. Я вирішую бачити те, що я хочу бачити. І це я бачу, і тільки це. Безгрішність мого брата показує мені, що я хочу бачити свою власну. І я побачу її, вирішивши бачити свого брата у його святому світлі. Що може відновити в мені пам'ять про тебе, якщо не бачення безгрішності мого брата? Його святість нагадує мені, що він був створений єдиним зі мною і подібним до мене. У ньому я знаходжу себе, і у твоєму сині я також знаходжу пам'ять про тебе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!